Оце воно упало, що тут? Трохи-трохи, якби чуть-чуть, звісно, ніхто б живий не остався. Як шарахне, двері, тут сиділа дочка, і двері, чи син, і двері на його впали. Я кажу, ой, десь шарахнуло недалеко. Отам рядом у сусідів упало у город. Там конюшню розвалило і в хаті повиривало вікна.
Водопровод все позносило, труби покорёжило.
Ви самі живете?
А?
Самі живете?
У мене дід інвалід приболів, і нас діти забрали в город. Ну, думали, там это. Коли сьогодні дзвонять, оце таке в нас. Що.